Вітаю вас! Ви дивитесь програму «Служу Україні».
Роботи з відновлення храму Архангела Михаїла, що розташований на території президентського полку, завершились. Останній і найважливіший момент – освячення. На урочисту церемонію завітали президент України, Верховний головнокомандувач Збройних сил Віктор Янукович, міністр оборони України Дмитро Саламатін, начальник Генерального штабу головнокомандувач Збройних сил України Володимир Замана, генеральний прокурор Віктор Пшонка та інші почесні гості. Президент привітав військовослужбовців полку з важливою подією освячення та передав храму ікону архистратига Михаїла.
За ініціативою військовослужбовців при підтримці міністра оборони з благословення Блаженнішого Володимира була зроблена велика богоугодна справа. Я всіх вітаю і також хотів би подякувати всім, хто приймав участь в його відновленні, відбудові, фінансуванні, всіх меценатів і всіх, хто доторкнувся до цієї святої справи.
Провів молебень та освятив храм архієпископ Антоній Бориспільський. Також він висловив переконання, що всім військовослужбовцям, які відвідуватимуть це святе місце, Господь даватиме свою благодать.
Ми приходимо в храм, щоб відкрити своє серце, сказати Богу все, що лежить на серці, і радості, і печалі, і те, що ми достигли, і наші неудачі. І саме головне, що кожна людина відчуває, що його Бог чує.
Цього тижня майже сто слухачів Національного університету оборони України отримали кімнати у новому, сучасному гуртожитку. Будівлю, яку двадцять шість років взагалі не використовували, у рекордні терміни зробили придатною для проживання.
Це зніме певну напругу сьогодні от серед офіцерів наших слухачів, адже не завжди були зручні умови от, для їхнього навчання. Це були приміщення, які віддалені безпосередньо від навчального закладу. Значний час, де і кошти, напевно, необхідні були для того, щоб доїхати до місця навчання.
І повернутися. От. А тут багато плюсів, звичайно, тому що приміщення фактично на території Національного університету.
Це вже другий гуртожиток, який відкрили за цей рік на території Університету оборони. Відтепер всі слухачі вишу забезпечені належними житловими умовами, уже підключені холодна та гаряча вода, увімкнено опалення.
десятого травня почали оцю роботу. Ніхто не вірив, говорили, що от це, це буде ерунда все. Це ні. Це десь буде кілька років. От, це зроблено, ми його за, за п'ять з половиною місяців зробили.
Гуртожиток для слухачів, проте тут можуть мешкати і офіцери з сім'ями. Михайло Кузнецов був теж серед ста щасливців, котрі отримали ордери на новенькі кімнати. Він нещодавно одружився та через відсутність житла в Києві до цього часу не мав змоги проживати разом із дружиною.
Я мешкав теж у гуртожитку, але на ліжкомісці. А дружина знаходилась, ну, знімала кімнату, жила у подружки. Зараз у нас все добре і ми задоволені.
У гуртожитку передбачена навіть кімната для зберігання дитячих візків, а поруч із будівлею є чудовий дитячий майданчик.
Через недосконалу соціальну систему страждають люди. Хтось не може отримати грошової компенсації, а хтось поневіряється по гуртожитках, не маючи власного помешкання. Тому остання надія – шукати допомоги у найвищого керівництва.
Десять років тому Міноборони уклало договір оренди з університетом Шевченка на шістдесят шість житлових блоків у столичному гуртожитку по вулиці Ломоносова, сорок п'ять. Туди вселили сім'ї військовослужбовців. Дія угоди закінчилась. Офіцери, які стояли в квартирній черзі ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, власного житла так і не дочекалися. В той же час університет вимагає звільнити помешкання, які потребують капітального ремонту.
У мене офіційна доповідь міністра, от, де він дає пояснення ситуації, яка склалася, і відносно решти громадян із гуртожитку перебуває на контролі Міністерства оборони. Однак його вирішення стримується обмеженістю видатків на будівництво житла і необхідністю внесення змін до законодавчих актів відносно закупівлі житла.
Незважаючи на вік та військове звання, генерал-майор Павло Мороз лави діючих льотчиків залишати не хоче. Нещодавно його посаду скоротили, пілота безпідставно відправили на загальну військово-лікарську комісію. Павло Юрійович заявляє, що за тридцять два роки служби пройшов крізь усі гарячі точки, а нині відчуває приниження від цієї ситуації. Дарма втрачає час і кваліфікацію. Високопосадовці теж не знають, як правильно вирішити питання. Володимир Можаровський пообіцяв якнайшвидше допомогти.
Тому ви опрацюйте відповідне доручення першого заступника міністра оборони от по цим питанням і по сьогоднішньому прийому з особистих питань. Ви чули, да? Що необхідно зробити. От. І якщо тут порушується порядок проходження військово-лікарняної чи льотно-лікарської комісії. Ну, в дорученні треба й написати тут, як правильно поступити.
Заступник міністра сказав, що протягом двох тижнів усі заявники одержать письмові відповіді по суті звернень. Також він доручив своїм підлеглим провести об'єктивні перевірки.
Сьогодні своє двадцятиріччя святкує транспортна авіаційна ескадрилья «Блакитна стежа». Її екіпажі виконали близько ста двадцяти спостережних польотів над територіями двадцяти трьох європейських країн та Сполучених Штатів Америки. Які завдання нині покладені на особовий склад ескадрильї та чим пишаються її льотчики – далі у сюжеті.
Блакитна стежа стала першим підрозділом військово-повітряних сил України, що отримав власну назву. Її почали формувати після того, як наша держава підписала у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році договір за програмою «Відкрите небо». У відповідності до цієї програми країни-партнери без перешкод здійснюють взаємний контроль повітряного простору та проводять польоти над власними територіями. Цей договір став одним із перших актів, які підписала незалежна Україна.
На даний час ми виконуємо дванадцять польотів в рік на території інших держав, які входять до цього договору, і дванадцять польотів виконують інші держави на території України, які входять в цей договір. За виключенням того, що ми буває ще літаємо, коли нас орендують або над Російською Федерацією інші держави, або, власне, над Україною, коли замовниками являються інші держави, які входять в договір, які не мають літальних апаратів для виконання цих польотів.
Крім спостережних польотів, у рамках договору «Відкрите небо» літаки ескадрилії здійснюють супровід та перевозять іноземні делегації по території нашої країни. Також вони беруть участь у перебазуванні бойової авіаційної техніки під час навчань. А два роки тому підрозділу доручили ще одну важливу місію – керувати погодою, розганяти хмари над столицею дев'ятого травня та на День Незалежності.
До нас приїжджають спеціалісти з метеоінституту, які знаходяться з нами на літаку. На літак завантажуються <clears throat> реагенти, які ми викидаємо на хмари, які тільки починають створюватися, щоб не було більшого їх розвитку і переходу їх до більш таких, ну, дощових хмар. А якщо вони є, то цей дощ випадає, ну, набагато раніше перед Києвом, і до Києва вже виходять, так сказати, пусті хмари. Ці задачі виконуються, ну, на двох Ан тридцять літаках. Там є невеличке переобладнання, яке ми робимо перед виконанням цих польотів, і екіпажі роблять для киян добру погоду на ці свята.
Нині у складі ескадрилії два загони – Ан тридцять та Ан двадцять шість, інженерно-технічний підрозділ та центр обробки інформації, який займається дешифруванням знімків, зроблених під час польотів.
Крайнє, що ми приймали участь, це В навчаннях перспектива дві тисячі дванадцять по зйомці полігонів, де проводились самі навчання. Далі була обробка цієї інформації і передавалася в вище стоячі штаби для оцінки нашої роботи.
Підполковник Могилко у Борисполі служить більше дев'яти років. Він пройшов шлях від помічника командира екіпажу до командира ескадрильї. Каже, що сьогодні частина не повністю укомплектована кадрами, проте охочих тут служити чимало. Незабаром лави ескадрильї поповнять чотири лейтенанти-випускники Харківського університету повітряних сил.
Цей рік, ну, можна його порівняти трохи з дві тисячі сьомим, але все одно більше йде наліт і підготовка льотного складу, чим всі остальні роки, скажімо так, незалежної України. З дві тисячі десятого — одинадцятого року пішло на покращення стан і по авіаційній техніці, і по льотному складу.
Займаємо робочі місця, виконуємо навчально-тренувальні польоти по робочим місцям.
Зі своїм робочим місцем нас знайомить бортовий оператор літака Ан тридцять Олександр Роздобудько. Саме він відповідає за якісні та чіткі фото під час спостережного польоту.
Під час того, як ми піднімаємося на відповідну висоту, значить ми відкриваємо фотолюки, під нами видно земна поверхня, і на відповідному, на відповідній ділянці маршруту починається зйомка.
Капітан Роздобудько в ескадрильї «Блакитна стежа» майже з першого дня її формування. Своєю роботою він щиро захоплюється. Каже, що кожного разу, коли піднімається у небо, таке відчуття ніби вперше.
Перед нами відкривається краєвид. Якщо ми літаємо над Україною, то відповідно краєвид України. Це багаті родючі землі, зелені насичені ліси, наповнені водою чистою ріки. Кожен раз охоплює таке відчуття, наче ти виконуєш щось важливе. Важливе не тільки для себе, а й для тих людей, які знаходяться на даний момент на землі.
У квітні тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року Олександр, тоді ще молодий офіцер, взяв участь у славнозвісному польоті на літаку Ан тридцять Б до Сполучених Штатів Америки. Маршрут пролягав через Великобританію, Ісландію, Гренландію та Канаду. Подолати чималу відстань вдалося за два тижні. Потім був виснажливий політ над територією США, а далі повернення додому вже знайомим шляхом. Загалом за п'ятнадцять днів екіпаж провів у небі близько сімдесяти годин, подолавши понад двадцять тисяч кілометрів.
Саме цікаве, що було в цій, в цьому відрядженні, те, що ми відсняли перший раз, це мис Канаверал, де побачили відповідні ракетні установки і повністю космічне обладнання Сполучених Штатів. Це було цікаво. Американська сторона, яка нас приймала, вона якомога більше хотіла розкритися перед нами, тобто відкрите небо було відкритим небом.
Невдовзі військово-морські сили України поповняться новими зразками техніки. На столичному заводі «Ленінська кузня» відбулися закладини двох малих броньованих катерів проекту «Гюрза».
У планах Міноборони до дві тисячі сімнадцятого року виготовити ще сім суден такого класу. Хоча контракти з підприємством укладено до дві тисячі тринадцятого року, але за умови належного фінансування співпраця триватиме й надалі.
Закладка двох бойових катерів для військово-морських сил на заводі «Ленінська кузня» свідчить про стабільність та незворотність реформ, здатність вітчизняної промисловості забезпечити військо і флот сучасними зразками озброєння та військової техніки, які відповідають принципам світових стандартів.
Саме на цих суднах екіпажі виконуватимуть завдання в акваторіях річки Дунай, Азовського та Чорного морів. А це проведення розвідки спостереження, охорона та захист портів на річках поблизу кордону та інше. Досвід зі створення такої техніки завод «Ленінська кузня» має чималий. У дві тисячі четвертому році фахівці підприємства вже виготовляли подібні зразки на замовлення Республіки Узбекистан.
Цей катер, як сказав перший заступник міністра оборони, це та версія, яка потрібна українським військово-морським силам. Вона достатньо нова, вона, я б сказав, на вісімдесят відсотків відрізняється від того, що було побудовано для Узбекистану.
«Гюрза» матиме потужну систему спостереження. Вона здатна виявити, що катер знаходиться під лазерним прицілом. Тож екіпаж зможе вчасно зреагувати на загрозу. До речі, таке обладнання, як і решта на судні, вітчизняного виробництва. Винятком є двигун, його замовлять в Сполучених Штатах Америки.
У Львові у будинку офіцерів відбулася презентація документальної стрічки «Стрімкий тризуб дві тисячі дванадцять». Створений військовими журналістами фільм вперше за багато років розкриває секрети співпраці українських військовослужбовців з іноземними колегами.
Журналісти регіонального медіа-центру Міністерства оборони України працювали над фільмом протягом двох місяців. двадцятихвилинна стрічка розповідає про міжнародні військові навчання «Rapid Trident дві тисячі дванадцять», що тривали на Яворівському полігоні. Понад півтори тисячі військовослужбовців з шістнадцяти країн світу діяли за сценарієм. В його основу покладено реальні події, які трапились із американським військовим контингентом в Республіці Афганістан.
Наші офіцери зібрали понад десять годин різнопланового відео, яке було як зроблено як самих вертольотів, так і вони були зроблені і безпосередньо на самих ділянках, де проходило навчання. Також була дуже величезна кількість інформаційних повідомлень про ті навчання, які готували у спільному україно-американському прес-центрі. І шкода, коли б це все пішло, я сказав, в архів, так і не отримавши огляд громадськості.
Прем'єрний показ зібрав чималу аудиторію. Зокрема, на перегляді були присутні курсанти Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного та військовослужбовці вісімдесятого окремого аеромобільного полку. Також кіноробота військових журналістів зацікавила студентів факультету журналістики Львівського національного університету імені Івана Франка та представників місцевих ЗМІ.
Мені справді дуже сподобалось те, що це е, може бути цікавим і для цивільної людини, і для військової людини, і для офіцера-управлінця, і для іноземця, і, безумовно, і для е, того, хто лише думає про, про те, йти до армії чи не йти, служити, не служити.
Найближчим часом фільм з'явиться у всесвітній мережі інтернет і буде доступним широкому загалу.
Героїчний подвиг українського народу у Великій Вітчизняній війні. Під такою назвою у Військовій академії міста Одеси відбувся круглий стіл, присвячений шістдесят восьмій річниці визволення України від фашистських загарбників. Нові покоління живуть під мирним небом. Вони знають про війну лише з уроків історії та розповідей захисників вітчизни, її визволителів. Усе далі плин часу відносить трагічні події червня тисяча дев'ятсот сорок першого року, коли пролунали перші вибухи бомб і снарядів над нашою державою. Та пам'ять народу про дні, коли Червона армія завершила визволення України від окупаційних військ фашистської Німеччини, і досі не згасає. Учасників того страшного лихоліття все менше і менше, тому кожна зустріч із ними – це подія. Так в Одесі в дружній атмосфері із ветеранами спілкувалися офіцери, представники громадських організацій, співробітники музеїв та учнівська молодь. Усі присутні ознайомилися із новою військово-історичною книгою «В боях за Україну». Її автори – історики, учасники воєнних дій, полковники у відставці Іван Новожилов і Валерій Крячун на сторінках видання поділилися своїми спогадами.
Кланяясь низко за победу в этой войне, мы передаем опыт молодому поколению, своим детям, внукам, в надежде, что если над страной нависнет вновь угроза, они, как их деды и отцы, встанут на защиту и защитят Родину по опыту, подвигу их дедов и отцов.
Особливо запам'ятався присутнім хвилюючий виступ генерал-лейтенанта у відставці Льва Горєлова, який брав участь у бойових діях на третьому та другому українських фронтах. Він звернувся з напутнім словом до нинішніх захисників вітчизни, побажав їм стійкості, вірності присязі, чесної і гідної служби.
Крім Ветеранів ніхто нам не може розказати точно, як все було.
Такие вот мероприятия, как мне кажется, должны проводиться намного чаще, чем они вообще проводятся. Почему? Потому что нынешняя молодежь совсем не углубляется в то, что у нас было раньше, в нашу историю. Вот, в то, что когда воевали наши деды, наши прадеды. Вот. А мне кажется, знаете, как говорят в народе, не зная нашего прошлого, мы не будем жить по будущему, и у нас не будет абсолютно никакого будущего.
Зустріч зі справжніми героями запам'ятається й курсантам військової академії. Вони тільки готуються стати на захист країни, але обіцяють гідно наслідувати досвід тих, хто своїми подвигами виборов для сучасного покоління незалежну державу. З нагоди чергової річниці визволення України від окупантів у Національному університеті оборони відбулася урочиста церемонія відкриття меморіальних стел, які увічнять пам'ять п'ятдесяти двох героїв Радянського Союзу, що навчалися у Київському зенітному ракетному інженерному училищі імені Кірова.
Національний університет оборони України є правонаступником славетного училища, тому відкриття меморіальних стел на його території стало історичною подією.
Сначала здесь было Николаевское юнкерское училище. Затем курсы по подготовке командиров-артиллеристов для Украинской Красной Армии. Затем школа по подготовке артиллеристов, училище, высшее инженерное училище, высшее зенитно-ракетное училище, которые закончили свою деятельность в начале девяностых годов. И на этой базе была развернута вначале Академия обороны України, а сейчас Национальный университет обороны України функционирует.
Герой Радянського Союзу Іван Селіфанов від імені всіх присутніх на заході ветеранів війни подякував за вшанування переможців.
Нашему поколению, поколению людей, родившихся в первой четверти двадцатого столетия, выпала суровая доля и судьба с оружием в руках защищать свою родину. Мы выстояли в той жесточайшей борьбе, преодолевая все трудности того периода. Наша победа в годы Великой Отечественной войны уходит в историю.
На урочистій події була і донька Героя Радянського Союзу Нікіфора Біганенка, ім'я якого на меморіальній стелі. В пам'ять про свого батька та його побратимів вона зачитала власний вірш.
И пошел на войну лейтенант молодой. Шел он долго и трудно дорогой одной. Бил фашиста, громил врага, жизнь не жалел, ведь цель одна. Только победа, победа нужна. Курская битва и Сталинград, на груди у тебя ряд наград.
Но дорога вперед и цель одна, только победа, победа нужна.
Стели звели за підтримки командування Національного університету оборони України та керівництва Солом'янської районної у місті Києві державної адміністрації. А сама ідея належить колишньому начальникові зенітного ракетного інженерного училища.
Эта идея, она была, может, в моей голове зародилась, а была коллективной, общей, потому что мы ее утвердили на общем собрании ветеранов.
Ця подія стала ще одним приводом для зустрічі випускників училища, серед них і Герої Радянського Союзу, і військовослужбовці Збройних сил України.
Горжусь вот учеником училища, выпускником тысяча девятьсот двадцать восьмого года Черняховским Иваном Даниловичем. Это единственный дважды Герой Советского Союза, который вышел из стен нашего училища. И среди его выпускников очень много людей, да, которыми я горжусь. Это и Смешко Игорь Петрович, бывший начальник эс бэ у. Это и Галака Александр Иванович, начальник главного разведывательного управления, который вон там стоит.
Я вот в этих стенах дважды учился. Да, с семьдесят третьего по семьдесят восьмой год это было Киевское высшее зенитно-ракетное инженерное училище. И после училища как бы получил диплом инженера по радиотехнике. А потом с тысяча девятьсот восемьдесят четвёртого года по тысяча девятьсот восемьдесят седьмой, э, уже в Академию, Академию противовоздушной обороны сухопутных войск, э, на командном факультете.
Меморіальні стели привертатимуть увагу перехожих та школярів, адже університет щороку відвідує учнівська молодь.
Діти, оті, які бачили цю, цю техніку, походили по цій, по цій землі, побачили наші ці музеї. Я вам скажу, що, знаєте, в них очі горіли. Там ми, ми заводили нашу столову, там і кормили в нашій столові, все. І багато хлопчисьок казали, що я буду обов'язково військовим. Я думаю, що це також грає, в общем-то, на, на патріотичне виховання.
Подвиг людей, чиї імена тут увічнені, слугуватиме прикладом молодому поколінню та виховуватиме почуття поваги і любові до батьківщини.
Стреси, хронічна втома та високі навантаження змушують сильніше битися серця людей, чия професія пов'язана з небом. Тож відкриття нового відділення реанімації та інтенсивної терапії у Вінницькому військово-медичному центрі стало довгоочікуваним подарунком для військовослужбовців повітряних сил. Про перспективи у медичній галузі розкаже наш кореспондент Данило Іщенко.
Сучасне відділення реанімації та інтенсивної терапії кардіологічної клініки у Вінницькому медичному центрі розраховане на шість ліжкомісць. Завдяки новітнім технологіям збільшиться кількість пацієнтів, які одужують, адже обладнання, на якому працюватиме медичний персонал, дозволить робити ін'єкції та інші необхідні процедури майже з ювелірною точністю.
Військово-медичний клінічний центр Центрального регіону є одним із кращих медичних лікувальних закладів Збройних сил України.
Він буде продовжити своє існування і лікувати військовослужбовців і жителів нашої держави.
Відтепер проводити інтенсивну терапію таких серйозних захворювань, як інсульти, інфаркти та важкі форми пневмонії, стане легше.
І сьогодні ми відкриваємо це відділення, це якраз новий якісний крок на покращення спеціалізованої високотехнологічної медичної допомоги, яка надається в даному центрі.
Щороку у клініках терапевтичного профілю військово-медичного клінічного центру Центрального регіону проходять лікування та профілактику понад вісім тисяч хворих. Серед них понад тисяча з важкими серцево-судинними недугами. Відтепер спеціалісти відділення зможуть надати висококваліфіковану допомогу пацієнтам із найважчими формами захворювань.
Вони навчені стріляти не хиблячи, непомітно пересуватися та виживати там, де інші не зможуть. Їхня робота так само, як і обличчя, завжди під завісою секретності. Спробували її підняти представники Міжнародного благодійного фонду «Військове братерство». Наразі в Українському домі триває фотовиставка, присвячена будням українського спецназу.
Розвідка, антитерористична діяльність, суспільна безпека – це далеко не всі напрямки діяльності спецназу. Мужні, безстрашні та відчайдушні. Саме вони стали героями непересічного проекту «Служу українському народу і спецназу».
В більшості випадків це і дуже ідейні люди. Е, воно в крові, мабуть, з дитинства закладено когось захищати. І, е, повірте мені, е, попасти в ці підрозділи потрібно, ну, попасти не просто так. Тобто потрібно від, від, пройти певний відбір, відповідати певним критеріям, як фізичним, так і психологічним. Тому що часто ті завдання, які ставляться, і навіть ті тренування, які відбуваються, вони відбуваються на грані таких людських можливостей.
Показати через фотографії хоча б частину історії та життя підрозділів спеціального призначення та популяризувати військову службу серед молоді – основна мета фотопроекту. На світлинах фрагменти підготовки підрозділів та штурму об'єктів, виконання завдань у повітрі, морі та на суходолі, а ще перемоги, нагороди та багато інших цікавих моментів.
Доступні підрозділи ми можемо бачити або на якихось парадах, або на інших виставках, то щоб силовики не те, що показували своє обличчя, а показували своє, ну, те, чим вони займаються, це настільки, ну, для мене, як для цивільної особи, як для жінки, настільки відкриття і рідкісна річ, що це просто, ну, неймовірно. Я вважаю, що і від мала до велика цю виставку мусять подивитися, ну, якщо не всі, то дуже багато людей.
Подальша доля фоторобіт ще до кінця не вирішена. Проте у планах організаторів виставити світлини на благодійний аукціон.
Зараз підбирається ряд дитячих будинків, де є діти загиблих працівників правоохоронних органів. І якраз ці кошти, які будуть реалізовані з продажу, цих фотографій, вони підуть якраз на цілі саме цих дітей, саме цих будинків.
Гості виставки пересвідчились, що робота військовослужбовців спеціального призначення – це завжди екстрим, ризик та відповідальність за долі інших. А надійність, витримка, чоловіча дружба та бойове братерство – це стрижень їхньої діяльності.
На сьогодні це всі новини. З вами була програма «Служу Україні». Хай щастить!